У Житомирі 7 липня тимчасова робоча група міськвиконкому провела обстеження умов проживання вихованців шести дитячих будинків сімейного типу у відповідь на неодноразові публічні заяви активістки Галини Чижової щодо неналежного відношення до дітей у даних дитбудинках. Сьогодні ж на засіданні виконкому був розглянутий звіт по результатах перевірки.
Ми побачили перш за все нормальну доброзичливу атмосферу. Ми побачили батьків, які переживають, турбуються за дітей і намагаються їм дати все, що необхідне, для того, щоб ці діти відчували сім'ю, що вони захищені, що їх люблять. Ми не знайшли жодного підтвердження тому, що діти, власні діти із сімей десь відпочивають за кордоном або десь відпочивають самостійно від тих дітей, які є прийомними дітьми у цих сім'ях. І тому я вважаю, що ті заяви, які були зроблені громадянкою Чижовою, вони є просто безпідставними.
Така позитивна оцінка роботи дитячих будинків не задовольнила Галину Харитонівну, і вона навела ряд фактів, які, на її думку, доводять зовсім протилежне.
Не треба знищувати дитинство дітей-сиріт. Не треба наживатися.
Все у вас?
А ви створили, є будинки прекрасні люди. Я теж бачила.
Все?
А є, що за счет дітей свої справи роблять. Мама їде за кордон на частному самольоті чартерном. А от діти в канаві, а це канаві діти купаються прийомні, а мама зі своїми дітьми
Канаві.
Галина Харитоновна, вы на прошлом.
відпочиває. І так не одна сім'я. Не треба.
На закиди щодо використання приватних літаків для подорожей за кордон відповів один із батьків-вихователів разом із міським головою.
Ці вертольоти і самольоти – це на святі авіації, присвячені Корольову, в аеропорту Житомирському.
Там самоліт.
Ні, ні, ні.
Літайте тільки зі своїми
Галина Харитоновна, тот вертолет, который на фотографии, изучите его для интереса ТТХ, да? Скорость полета 120-140 километров, дальность полета 200 километров. До какого моря на нем можно долететь?
На Канари точно.
Після довгих суперечок та взаємних звинувачень, так і не досягнувши порозуміння, Сергій Сухомлин спочатку запропонував пані Чижовій сходити до церкви.
Сходите в церковь прежде всего.
Ви створили ці будинки, це ви злодії.
Вы убиваете вообще инициативу людей.
Це ви.
Потім до суду.
Семьи готовы обратиться в суд по вашему заявлению, так? В суд, послушайте, и у вас в суде будет абсолютно нормальная возможность довести эти факты.
Власне, ми вже знаємо суд і все. Звичайно,
А в случае, если вы их не доведете,
Да, а їх теж. По-перше, скільки вони разів дітей возили на море?
я буду тоже контролировать с помощью и общественности тоже, чтобы такие случаи, чтобы такие люди получили достойное наказание.
Прийомних, не своїх особисто.
Все факты передам и в прокуратуру с последующим обращением в суд. Потому что нельзя вот ту святое дело, которое делают эти люди, им надо кланяться каждый раз, потому что у нас беспризорных детей на улицах очень много. И очень мало людей, которые этих детей готовы с улицы забрать.
Чому вони повертаються в дитячі будинки всіх сімей?
Все, поэтому, я думаю, суд разберется.